Цікавий кейс. Тільки що була розмова з потенційним клієнтом, з яким ми вже колись домовлялися про співпрацю, і відкриває він агенцію Automation. Тобто Marketing Automation – це підготовка автоматизації деяких процесів в бізнесі, в тому числі і маркетинг. І це цікава думка, тому що бачу, як зараз дуже багато різних підприємців і маркетологів з якраз заходу переходять з звичайного маркетингу на automation. І це говорить про те, що зараз, в принципі, вся діяльність маркетологів може бути замінена якимись автоматизаціями. Це не на 100%, звичайно, але дуже сильно, і це говорить про те, що тренд рухається в ту сторону, і я кожному підприємцю бажаю і раджу вивчити цю тему самостійно і бути готовим до того, що потрібно буде деякі процеси, які у вас зараз є в бізнесі, автоматизовувати. Наприклад, у нас зараз багато яких процесів в бізнесі вже автоматизовані. Це транскрибація зустрічі з клієнтами і відправка follow-up ів, це аналіз, там, наприклад, custdev у клієнтів аудиторії і виписка висновків по тому, хто яка аудиторія, це створення сценаріїв для рілсів, створення сценаріїв для відео, створення ТЗшок для креативів. Коротше, дуже багато яких процесів вони автоматизуються з допомогою базових сервісів, там ChatGPT, Claude і так далі. Тому, будь ласка, якщо у вас є можливість, а у вас є можливість, знайдіть час, вивчіть цю тему. Якщо потрібно буде якась порада від мене, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі, я буду знати, що це цікаво, і розповім або запишу про це окреме відео.